Ну що, все ж таки активісти зібралися. До речі, проукраїнських активістів набагато більше, як на диво сьогодні, ніж проросійських, які позаду мене. А маю на увазі проросійських оцих рабів, які служать московському патріархату, а насправді церкві Росії, так званої. Ну, все рівно прийде час, розвалиться московський патріархат в Україні, а паралельно з часом і Московія, <laughs> і все, що в Московії, має теж зникнути як явище. Ще, ще, ще. А перевірте його на адекватність, він, походу, під наркотою.
А? В Голосіївському районі проживаєш? А як тебе, є планшет у вас?
В натурі перевірте, його плющить просто.
Так. Ті хлопці, хай планшет.
Коли нарешті підписники нехай поцікавляться, українські військові звільнять нашу країну від рашистських загарбників. Оце, я думаю, хай їх цікавить питання. А в церкву хай не лізуть.
Український повстанче, в бою не відступай, лента за лентою набої подавай. Український повстанче, в бою не відступай. Амінь! Амінь! Набої подавай. Хор! Український повстанче, в бою не відступай. Лента за лентою набої подавай. Український повстанче, в бою не відступай. Слава Україні! Слава! Слава нації! Україна!